І так, ура, нарешті пляма забудови збільшується. Поки що єдиний будинок, де просто тільки цеглу поставили. 105Б4, 105Б5. Будують. Трохи стоять, трохи будують, ну коротше будують. Тут щось рухається, бо в середу я нікого там із робітників не бачив. Сьогодні двоє робітників. Може їх і більше, просто зараз тільки двоє. Тут перший поверх. Вже от навіть один балкончик накрили. І там пару плит поклали. Коротше, вже накривають. 105В3 другий поверх. Явно вже проситься, щоб його накрили. І 105В4. Ну, в порівнянні з середою, єдине, що я помітив, це той дальній стовпчик на балконі. В середу його точно не було. І буквально півхвилини назад за оцією стіною я бачив, там дві голови виглядало. Хтось там щось робить, може вже й втекли, не знаю. Ну, якихось особливих змін за півтижня, крім того стовпчика, я не бачу, на жаль. Ну, поки що єдиний будинок, де жодного рядка цегли немає. Ну, тим не менше, ще тиждень назад я думав, що побачити, що одразу майже вся 12-та лінія будується, це, не знаю, щось таке неймовірне було б. Я бачив тільки два шляха. Перше, це те, що забудовник все-таки десь дістане нових будівельників, і вони почнуть будувати одразу всю 12-ту лінію. Але так як вже скільки часу ніяк не могли знайти нові бригади, я вважав цей варіант розвитку подій фантастичним. Більш реалістичним мені здавалося це приліт марсіан з неба з метою допомогти швидше будувати. Тим не менше, поки що висадка інопланетян відміняється. Якщо ще отут почнуть, хоча б з понеділка, я думаю, все-таки почнуть. Ну і тут щось забуксували. Почали так само, як і тут, а зараз явно відстали. Коротше, треба всі 12 лінії доганяти 105 В3. Тоді ми обійдемося без іноземних інопланетних цивілізацій.
Юра, ти не бачив, коли він проходив?
Якось так. Тут вже плити над першим поверхом лежать. Там, як я казав, другий поверх проситься, щоб його накрили, принаймні в деяких місцях. Хоча балконів ще немає. Отак от все виглядає із-за забору. Ну тут балкон так і проситься, накрийте мене. Ні, не накривають. І там от скоро з'явиться ще один забор зі сторони поля. Я не знаю, що це для нас означає. Просто будемо знати, що з'явиться забор.